Зеленський не розуміє, що оця його дипломатія нервів чи дипломатія почуттів, дипломатія емоцій, вона вже не працює. За угодою про надра стоїть значно більше. Стоїть комплексна величезна програма. Ну, це, по суті, план Маршалла. Європейський Союз може розпочати інтенсивні консультації з Китаєм без врахування інтересів Сполучених Штатів. Маска остудили, схоже. Він уже не лізе із своїми політичними ініціативами. Ця угода стане дійсно переломною. Вона принесе і безпеку, і фінанси, і зміну суспільного устрою в Україні. Вітаю, друзі! Отже, тиждень почався із сумної дати третьої річниці нападу Російської Федерації на Україну. Звичайно, що для України це був такий дуже насичений день, дуже емоційний день. З одного боку, знаки солідарності, приїзд величезних делегацій до Києва. І це справді відчуття те, що Україна підперта довкола друзями, довірою, надією і ресурсами партнерів. Але поряд з цим влада розіграла якусь трохи глупувату виставу з вимогою підтвердження легітимності Зеленського і голосування подібної постанови в Верховній Раді. Виглядало це дійсно по-дурацьки. Чесно кажучи, навіщо тягнути Раду, заміняти звичайну процедуру звернення до Конституційного суду і роз'яснення Конституційного суду? Ні, треба було, скажімо, розіграти додану політичну вартість, нагнути об'єднані територіальні громади, щоб ради цих громад скликали спеціальні сесії і підписали звернення, що вони підтримують Зеленського. Потім якісь підфальшовані, підмальовані результати соціологічних опитувань. Ну навіщо ця істерика? Не варто було істерикувати взагалі. Зеленський не розуміє, що оця його дипломатія нервів чи дипломатія почуттів, дипломатія емоцій, вона вже не працює. Все закінчилося.
Трамп, навіть який є людиною доволі емоційною, він генерує якусь неймовірну кількість безглуздих заяв. Ну, звичайно, Зеленський може спробувати дотягнутися до Трампа за обсягами безглуздості заяв, тільки, ну, в Зеленського своя ніша. Тому тут мені сподобалася думка Петра Порошенка, яку він в інтерв'ю на П'ятому каналі і прямому висловив. От пряма мова. Ви не маєте права проявляти емоції. Дипломатія – це не конкурс КВК. І не всі тут речі треба виносити з взаємними звинуваченнями. Бо ви всі заплатите за це більшу ціну. І тому за будь-яку ціну нам треба повернути довіру Сполучених Штатів, припинити ту антиамериканську атаку, яка сьогодні панує всередині України. Насправді це дійсно було трохи глупувато, і, <laughs> до речі, мене здивували ці санкції проти Порошенка. В якому сенсі? Ну, Порошенко ж стверджує, от була його заява 21 травня 24 року, що Зеленський легітимний. <laughs> Сам Порошенко радикально проти проведення виборів під час війни. Чого ви його трамбуєте? Що не так? Що не так? Для чого все робилося? Слава Богу, що під кінець дня 25 лютого прийшла інформація з Сполучених Штатів, що нібито нерви трохи вщухають і нібито парафовано угоду про використання українських надр Українським міністерством юстиції, Міністерством закордонних справ. Тому, швидше за все, оголошені вчора можливі візити не лише Кіра Стармера до Вашингтона, а ще й підтверджений намір Трампа зустрітися на поточному тижні з Володимиром Зеленським, то це все-таки вселяє певну надію, бо за угодою про надра стоїть значно більше, стоїть комплексна величезна програма. Ну, це, по суті, план Маршалла. Це, по суті, план Маршалла, це зміна і технологій, і виробничих відносин, і створення фонду розвитку України, дуже схожого із фондом норвезьким. Тому в цьому сенсі пішли якісь подвижки, і, що цікаво, на тлі цього досить дивно веде себе Росія, бо вона замість використати оголошену можливість саме 25 лютого провести у Ер-Ріяді черговий етап консультацій, Росія за кілька днів почала комизитися і надувати щоки, розповідати, що ми нічого не знаємо про цю нараду і ніхто нікуди не збирається їхати. Натомість міністр закордонних справ Росії Лавров поперся в Іран. І от ми бачимо, я вже вкотре говорю, що українська війна і війна Ізраїлю проти Ірану, бо все-таки головний ворог, головний маніпулятор, так би мовити, безпекою на Близькому Сході – це Іран, а в Європі це Росія. І за обома цими суб'єктами міжнародного права, прости господи, краще міжнародного безправ'я їх називати, стоїть все одно Китай. Вуха Китаю там стирчать, аж неприємно про це говорити. Але оскільки ізраїльська армія мудрилася після терактів з автобусами, мудрилася рознести склади Хезболи в Лівані, очевидно, що Лавров з'явився в Ірані. Не хочеш їхати в Ер-Ріяд, поїду в Іран. Ну, такий гра символів, гра пріоритетів, гра на нервах. До речі, по-моєму, в Трампа теж зрозуміли, що якщо Трамп буде так безоглядно розвертатися на 180 градусів, то у Європейського Союзу є свої козирі. Європейський Союз може розпочати інтенсивні консультації з Китаєм без врахування інтересів Сполучених Штатів. Всі ці речі, і економіка, і політика в сучасному світі наскільки взаємопов'язані, що думаю, що планета Земля це кулька розміром з яблуко. Правда, тоді ми якимись мікробами там будемо виглядати на цій кульці. Але разом з тим, ця взаємопов'язаність, вона остуджує мізки. Чому я нагадав про Порошенка, який звернувся з проханням, трохи приглушити емоції, бо те, що висловлював Трамп, називаючи Зеленського узурпатором влади чи тираном, чи тому подібне, так хочу нагадати, що зусилля Маска, наприклад, по Великій Британії і по руйнуванню такого, правоцентристського та правоцентристської влади в Європі, вони теж викликали дуже багато емоцій. Але Маска остудили, схоже. Він уже не лізе із своїми політичними ініціативами ні в Німеччину. І Кіра Стармера, нагадаю, Маск обізвав теж узурпатором. Але Кір Стармер переступає через свої особисті образи і працює з Трампом, як і годиться політичному лідеру. Отже, якщо на адресу Зеленського пролунали якісь неприємні і принизливі висловлювання, то, ну, принаймні українській стороні вистачило якось так делікатніше сповзти з тієї теми і не нагнітати зайвий раз. Хоча, звичайно, для внутрішнього вжитку оце нагнітання воно відбулося. Ну, чого варті тільки ці листи від сільрад, чи, ну, точніше, рад об'єднаних територіальних громад і тому подібне, від міських рад деяких. Ну, це ж совок. Навіщо вам цей совок? Чого ви хочете дотягнути з цим совком? Ну, тому, як наслідок цих всіх зусиль, нервозність, яка почала передаватися від Банкової і цілому українському суспільству, особливо коли почалися верески про те, що американці хочуть забрати наші надра. Так живіть зі своїми надрами. Ви будете сидіти на горі золота, але не спроможні будете добути його. От в чому різниця пропозиції американців з тією угодою про надра. В тому, що угода про надра – це план Маршалла, це дуже комплексна угода. Вона передбачає і модернізацію виробництв, і концентрацію таких завершених технологічних циклів. Ну і особливо хочу нагадати, що це не стосується вже розроблюваних родовищ, там, де працюють компанії. Ні, це мова йде про нові родовища, освоєння нових родовищ, нових індустрій. Але коли Зеленський нервується і запускає істерику про надра, про те, що хтось, ну, точніше, оточення Зеленського, про те, що американці хочуть відібрати в нас все, і нафту, і газ, і воду, і повітря, ну, це виглядає глупо, тому що саме ця влада, яка організовує подібні акції, саме ця влада вмудрилася продати на очах у американців всю титанову галузь України за смішні гроші. Очевидно, що почалася паніка і в тих, хто організував цю оборудку. Бо рано чи пізно через Верховну Раду можна переглянути цей продаж. І не тільки через Верховну Раду. Ну от, подивимося. До речі, адвокати Петра Порошенка подають до Верховного суду України позов за санкції.
Тож перспектива залучення великих інвестицій, вона взаємопов'язана, між іншим, із взагалі функціонуванням законності в Україні. Нагадаю, що в Лондоні вчора теж відбулася серйозна акція підтримки України. На ній виступав посол України Валерій Залужний, але за кілька днів раніше було оприлюднено деякі тези із сторічної безпекової угоди між Україною і Великобританією. І там згадується про, скажімо так, впровадження британського права в Україні. І це дуже великий цікавезний прецедент, тому що, як відомо, всі офшори в світі працюють за британським правом. Тобто це прецедентне право, за яким дуже комфортно почувається бізнес. І якщо в Україні дійсно є серйозні наміри, то британці оцей сигнал запустили. І мені здається, що цей сигнал, він дуже прив'язаний саме до американської ідеї входження в українські надра. Тож вважаю, що все-таки, якщо вже сталося погодження з української сторони допуску до надр американських компаній, то ця угода стане дійсно переломною. Вона принесе і безпеку, і фінанси, і зміну суспільного устрою в Україні. Тобто, все ж таки Зеленському доведеться демократизувати країну і готуватися до виборів, на яких йому швидше за все нічого не світить.